Можливість зробити добру справу термінової пересадки нирки потребує Сашко Коломійчук із Хмельниччини. двадцятип'ятирічного хлопця недуга здолала ще в дитинстві. Він повністю залежний від апарату для гемодіалізу. Донорську нирку йому вже знайшли у Білорусі. Для трансплантації необхідні чотириста тисяч гривень, які родина самотужки не збере.
У його місті немає відділення гемодіалізу, тому недужий Сашко змушений тричі на тиждень долати майже півсотні кілометрів до лікарні. З цим апаратом для гемодіалізу він зустрічається частіше, ніж з друзями. Про рятівну штучну нирку хлопець знає усе.
А це от скільки крові буде перечищено за весь діаліз. А це скорость час вісімсот вісімдесят грам мене знімає рідини лишньої.
До штучної нирки його під'єднують через день. Процедура триває чотири години. Без постійного очищення крові йому не жити. Його нирки не функціонують, а штучна перетворила життя юнака у нестерпну круговерть. Дорога, лікарня, гемодіаліз, знову дорога, день на відпочинок і далі усе спочатку. У такому режимі він живе уже три роки. Сашко не може ні працювати, ні відпочивати. Його життя перетворилося у боротьбу за життя.
Діаліз, він садить сам по собі організм, там серце, другі ці органи. Вичерпується життєва сила.
Лікарі із Сашком погоджуються, хворому вкрай необхідна жива нирка.
В організмі накоплюється дуже багато шкідливих продуктів білкового обміну. Ну, самі такі поширені – це сечовина, креатинін. Ну і виходить, як то би самоотруєння організму. Якщо не одержує процедуру гемодіалізу, може померти. Тому Саші, ну, терміново потрібна операція.
Збирати гроші на операцію вже розпочали рідні Сашка. Утім, чотириста тисяч гривень мамі завгоспу та батькові слюсару знайти нереально.
Я хочу звернутися до всіх небайдужих людей з проханням допомогти нам назбирати гроші на проведення операції, щоб син міг жити повноцінним життям.
Я залежу від апарата, швидко втомлююсь. Колір шкіри міняється, ну, бачите, він такий жовтуватий, тому що повністю організм не очищується.
Допомогти Сашкові готові трансплантологи Білорусі. Уже знайшли підходящий хлопцеві орган. Та батьки змушені поки відмовитися від операції, бо необхідних коштів немає. Доля їхнього сина тепер залежить лише від небайдужих людей. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.